Четвер, десяте квітня, на телеканалі ictv два, як завжди, о сьомій ранку розпочинається ранок у великому місті. Сергій Лиховида сьогодні пригощає чаєм.
Юлія Зорій.
Коментує це все. Олександр Швачка розпочне.
Олександр Швачка почне, да, з інформації.
Починай, Сашко, дякую.
Поки Трамп бензопилою перекроює світову політику та економіку, дякую, американські тіктокери експортують у Європу радикалізм, теорії змови і ненависть до демократії.
Ага.
І молоді це заходить, до речі. Ультраправі по всій Європі вже цитують американських інфлюенсерів і говорять про антиглобалістську революцію. То що відбувається і якими можуть бути наслідки, в тому числі і для України, розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Традиційні медіа втрачають позиції, їм все важче конкурувати із соціальними мережами, які реагують на події швидше, яскравіше, сміливіше та індивідуальніше. Галасливі заголовки та експресивна подача значно привабливіші за стриманий і зважений виклад телеканалів та авторитетних видань. Чому так? Бо блогери та інфлюєнсери не обмежені законами про інформацію, не зобов'язані глибоко заглиблюватись в тему і шукати баланс. Ба більше, вони навіть не зобов'язані казати правду, часом прикриваючи відверту брехню та маніпуляції власною думкою та правом на свободу висловлювань. Але при тому подаючи аудиторії це за істину. В епоху постправди, де емоція важить більше за факт, суспільству дедалі важче відрізнити правду від вигадки. Соціальні мережі створюють нову політичну культуру, і тренди тут задають Сполучені Штати. Дональд Трамп і його команда під час передвиборчої кампанії активно використовували радикальну риторику та пропонували прості рішення складних проблем. З перших днів кампанії Трамп таврував провідні ЗМІ як брехливі, підриваючи довіру до будь-якої інформації, що була йому невигідна. Наприклад, більшість його прихильників досі вірять, що в дві тисячі двадцятому році на виборах у нього вкрали перемогу, попри відсутність доказів і низку судових поразок Трампа. Він намацав нерв суспільства, зрозумів утому і недовіру до державних інституцій та зіграв на цьому. І хоч ми бачимо по перших місяцях президентства Трампа, що з простими рішеннями складних проблем якось не складається, тренд на радикальність у соцмережах зберігається і набирає обертів. Ба більше, американці експортують його в Європу, де він попадає у не менш благодатний ґрунт. За даними Reuters Institute, у багатьох країнах рівень довіри до ЗМІ впав нижче сорока відсотків. Одночасно з цим сорок два відсотки європейців віком до тридцяти років отримують політичну інформацію із соцмереж, таких як TikTok, Instagram та YouTube. Алгоритми платформ посилюють поляризацію, а фейки поширюються швидше, ніж спростовуються. Понад три чверті молодих користувачів у Є С зізналися, що зіштовхнулися з дезінформацією у соцмережах лише протягом одного тижня.
Поширення радикалізму у Європі вже призвело до зміни політичного ландшафту. Популістські та ультраправі партії посилюються в усіх країнах Є С. За даними досліджень, у Франції, Швеції, Нідерландах до сорока відсотків виборців віком до тридцяти років підтримують крайніх правих. Це супроводжується зростанням ксенофобії. В дві тисячі двадцять третьому більше третини молодих європейців вже негативно ставилися до імміграції, що погано впливає і на біженців з України. Рівень підтримки українців в Європі падає. Наприклад, у Польщі в березні двадцять другого року він становив дев'яносто чотири відсотки, а восени двадцять четвертого – п'ятдесят три відсотки. У соцмережах ширяться фейки, ніби українці живуть за рахунок європейців. До дванадцяти відсотків українських біженців вже стикалися з дискримінацією у Європі. І це прямий наслідок поширення популістських радикальних ідей через соцмережі. Якщо ультраправі та ізоляціоністи покращать свої позиції в Є С та С Ш А, підтримка Києва слабшатиме. Наприклад, популістська праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини» відкрито виступає за припинення передачі зброї Україні, скасування санкцій і переговори з Кремлем. І російська пропаганда активно підхоплює такі погляди та вкидає нові кліше, які підривають підтримку України. Дезінформація виставляє українців як провокаторів війни або як маріонеток Заходу. Це нищить суб'єктність нашої країни та послаблює переговорні позиції. Але що робити в такій ситуації? Не забороняти ж доступ до соцмереж? Звісно, ні, бо це неефективно і призведе до зворотнього ефекту. Хороша новина в тому, що ніякої катастрофи ще нема. З анархією та безкарністю в соцмережах можна впоратись. Погана новина – простих і швидких рішень не існує. Попри те, що Трамп налаштований зняти будь-які фільтри на публікації в соцмережах, у Європі борються із фейками та поширенням дезінформації. Зокрема, у Є С вже діє закон, який карає платформи, якщо вони не видаляють радикальний чи фейковий контент. У той же час самі соцмережі повинні переглянути свої алгоритми, аби запобігти поширенню радикалізму та нетерпимості. Крім того, медіаграмотність має стати новою нормою на рівні із чищенням зубів, і робити це треба змалечку. І головне, зупинити радикалів блокуваннями неможливо. Натомість має бути контент, який не поступатиметься за силою та яскравістю популістам, однак пропагуватиме суспільні цінності та розвиватиме критичне мислення. Усе це в рівнозначній мірі стосується й України. Попри те, що ми десятиліттями живемо в умовах інформаційної війни і певні запобіжники в українському суспільстві вже сформувалися, росіяни постійно вдосконалюють свої підривні кампанії і знаходять лазівки до мізків та сердець українців. Тому освіта та медіаграмотність – це запорука виживання. Люди повинні вміти розрізняти правду від маніпуляції, уміти критично мислити і перевіряти інформацію.
Ще до повномасштабного вторгнення в Україні був заснований національний проєкт «Фільтр». В дві тисячі двадцять четвертому понад сімдесят шість тисяч українців пройшли тест на медіаграмотність. Це у п'ять з половиною разів більше, ніж роком раніше. Хоча в рамках всієї України це крапля, та все ж з чогось починати треба. Ото таке.